Друзі, які гарні квіти. Я зараз вам всі по порядку покажу. А потім я вам виставлю свого друга, який дуже мене любить. Ось такі гарненькі. Просто краса. Їж, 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 наїдайся. Чого ж бере? Ось така красища. Їж, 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 їж. Що хочеш, то їж, я потім. Ні, їж, їж, не бійся, я тебе не з'їм. Їж, їж, хочеш їж, бери борщику, поїж.